Є люди різні, гарні, мудрі, дужі, терплячі, добрі, з сонечком в душі.
Сердиті й злі, є люди небайдужі, нікого лиш судити не спіши.
Усі прийшли, щоб щось в житті робити. У кожного призначення своє.
Тому, мабуть, цікаво в світі жити, що власна думка в кожного з нас є.
Ми про добро, напевно б і не знали, якби не бачили насилля, бід і зла.
Своїх пісень ми б, мабуть, не співали, якби дорога рівною була.
А так ми можемо все порівняти: добро і зло, і сонечко, і пітьму.
Тож тепле слово вміємо сказати і визначення зробимо всьому.
Бо знаємо, що добре, що погано, тож летимо до світла і тепла.
Поводитися мусим бездоганно, ніколи не робити людям зла.
Тож так і треба, є завжди стремління до щастя, радості і до краси.
Якщо в твоїй душі палахкотіння, ти людям в білий світ добро неси.
Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає.